Так, друзі, ну що ж, кріплення на матрас на передній лучі у нас вже є. На Mavic 3 теж у нас все є. Настала черга Autel. От. На Autel було розроблено ось таке. Повторює повністю геометрію, якщо бачите, чітке прилягання. От, сидить доволі добре. І можна кріпити на дві стяжки. Зараз закріплена одна стяжка, але пази є під дві стяжки для надійності. Зараз покажу, як це працює. Значить, у нас є отвір для кабеля і є ось такий кругленький негострий виступ. Ми вставляємо в цей отвір і все чітко у нас сідає. Ну і фіксуємо стяжкою.